Доброго ранку, друзі! Я вітаю вас на нашому занятті з довкілля. Сьогодні ми з вами поговоримо про водні простори України. Але для початку давайте з вами розглянемо ось цю модель Землі. Тобто, що ви бачите? Правильно, що майже 80% території Землі зайнято, 80% усієї планети в нас займають водні ресурси. Сьогодні ми з вами поговоримо про водні ресурси України. Давайте з вами для початку визначимо, які ж водні ресурси є в Україні. Давайте з вами розглянемо ось ці зображення. Тобто серед водних ресурсів України у нас з вами є річки, а також у нас з вами є озера, водоспади і моря. Тобто ми з вами бачимо, що Україна не обділена, скажімо так, водними ресурсами. Загалом ми з вами можемо сказати, що Україна має безліч водойм. Давайте з вами визначимо, що ж ми з вами називаємо водоймами. Тобто до водойм у нас з вами відносять річки, озера та моря. Розберемося, з чого ж починаються наші. Починаються з маленьких струмочків. Тобто струмочки невеличкі, вони, наприклад, витікають з різних ділянок, скажімо так, і на перетині, тобто вони перетворюються в одну велику і єдину річку. Тобто, наприклад, як ви можете побачити на цьому зображенні. Тобто ми з вами знаємо, що вода в річках ніколи не стоїть, вона постійно в русі. Тобто річки завжди і завжди течуть у будь-яку пору. Ми будемо йти берегом річки проти течії, то ми з вами зможемо дійти до її витоку. Виток річки – це її безпосередній початок, тобто звідки вона починає. Що одна з найголовніших річок України – це, звичайно, річка Дніпро. Вона з вами має безліч притоків безпосередньо і в нашій державі, і в деяких сусідніх, скажімо так. Тобто Дніпро в нас починається десь звідси і перетинає майже всю Україну, впадаючи у наші з вами моря, у Чорне море та Азовське. Але притоки Дніпра можуть бути і ось тут, і ось річка Дніпро утворюється безпосередньо з цих маленьких притоків, тобто з цих маленьких струмочків у єдину і велику повноводну річку.
Дуже часто річки починаються в горах, тобто в гірських місцевостях.
На вершині
На вершині гори, наприклад, сніг починає танути, починають текти невеличкі струмочки, знову ж таки, десь є ще декілька струмочків, тобто їхні притоки, і річка прокладає собі ось таку невеличку доріжку, яку ми з вами називаємо руслом, і тече, відповідно, з вами це можемо побачити на прикладі річки Дніпро.
донизу.
Дніпро у нас, звичайно, не починається в гірській місцевості.
Ми з вами
Можемо побачити, що Дніпро у нас приблизно бере початок від Києва, тобто десь ось тут, і стікає до аж донизу, до моря.
з вами зрозуміли,
Зрозуміли, що річки в нас можуть утворюватися, наприклад, у гірській місцевості, тобто вони можуть мати свої притоки, які об'єднують, потім вони об'єднуються в одну єдину доріжку, тобто вони починають утворювати річку. Доріжка, по якій біжить річка, ми з вами називаємо руслом. А де ж саме закінчуються річки? Якщо ми з вами, наприклад, відправимося у подорож водними просторами України, скажімо так, то ми з вами зможемо побачити, що річки зазвичай впадають у моря, у океан.
таким чином
Де річки поєднуються з морем або з океаном, ми з вами це утворення можемо назвати одним словом гирло. Тобто там у нас йде поєднання між річкою та морем, або, наприклад, між морем та світовим океаном. Тобто ось це поєднання, от, наприклад, річки та моря, ми з вами називаємо гирлом. Тобто яскравим прикладом гирла, скажімо так, у нас з вами буде те, що наша річка Дніпро, вона впадає і у Азовське море, і у Чорне море. Тобто, коли притоки Дніпра поєднуються з Чорним і Азовським морем, тобто на середині їх утворення, ми з вами це називаємо. Ми знаємо, що на території України дуже і дуже багато річок. Але найголовнішими річками України у нас з вами є наша річка Дніпро і річка. З вами пригадаємо, хто ж у нас проживає у річках? Правильно, це будь-які види риб, будь-які види жаб, а також подекуди і раки. Ми з вами маємо запам'ятати, що раки завжди живуть у тих водоймах, які чисті, тобто які не забруднені. Ракоподібні створіння вони ніколи не будуть жити у брудній, замуленій воді. Тобто саме тому ми з вами маємо не смітити біля річок, а навіть якщо ми з вами побули біля річки, то ми з вами маємо своє сміття прибрати, а не як деякі люди викидати сміття до річки. Бо це неправильно. Якщо ми з вами викидаємо сміття до річки, губимо нашу водну екосистему.
губимо. Але повернемось
Повернемось до річок. Як ви гадаєте, чи однакова риба водиться у річках?
Ні, не однакова, тому що ми з вами знаємо, що річки – це зазвичай прісноводна водойма. Тобто, наприклад, якщо ми з вами порівняємо, наприклад, воду у річці, наприклад, порівняємо Чорне море, то у Чорному морі вода більш солона. Тобто риби, які проживають у прісноводній водоймі, вони ніколи не приживуться у водоймі, яка має велику концентрацію солі. Так само і навпаки, якщо у водоймі з великим вмістом солі, тобто, наприклад, у морі, морські представники, то вони не будуть приживатися у прісноводній водоймі. Також ми з вами поговоримо про наступну водойму України, а саме про озера. Це або природно, або штучно створена заглибина у землі, яка заповнена водою, яка нікуди звідти не витікає. Тобто от озеро, воно може, наприклад, знаходитися от якось тут, знаходитися, може знаходитися, наприклад, там у лісі чи на будь-якому відкритому просторі. Тобто ми з вами маємо запам'ятати, що і річка, і озеро – це в нас прісноводні водойми. Тобто у цих водоймах зазвичай буде водитися риба, яка полюбляє саме прісноводні простори. Ми з вами знаємо, що озера за своїм розміром вони можуть бути як великими, так і малими, як глибокими, так і мілкими. Ми з вами маємо запам'ятати, що найбільше природнє озеро України – Світязь. А також ми з вами знаємо, що у нас на території України є, звичайно, і штучно створені озера. Таке озеро, наприклад, є у відомій резиденції Межигір'я. Тобто для одного з колишніх президентів України було спеціально створене штучне озеро, в яке, звичайно, запустили мешканців, тобто і у одного з колишніх президентів України на території Межигір'я було своє власне, малося на увазі, що він буде займатися виловом риби. В історії цього він не робив, тобто тепер просто на території Межигір'я є штучно створене. Ми маємо запам'ятати, що Україна в нас з вами омивається двома морями, тобто це Чорне море і Азовське море. Ми з вами знаємо, що Чорне море набагато більше, ніж Азовське. Полягає різниця між морями та річками. Ми з вами запам'ятали, що у річках і озерах у нас вода, в морях та океанах у нас з вами солона вода. Тобто ми запам'ятали, що мешканці прісноводних водойм ніколи не приживуться у морських водоймах. Так само мешканці морських водойм ніколи не приживуться у прісноводних водоймах. Тобто це ми з вами маємо пам'ятати.
І також ми з вами маємо запам'ятати, що якщо ми з вами відпочиваємо біля озера або біля моря чи на березі океану, ми з вами маємо пам'ятати дорослі, і ви маєте пам'ятати правила поводження біля якоїсь водойми, біля річки, біля озера, біля океану, біля моря, це не має значення.
Або річки. Пам'ятати. Води.
І от у вас, наприклад, пікнік. То ми з вами усе сміття, яке залишаємо після себе, ми з вами маємо його забрати з собою і викинути до спеціального сміттєвого баку. І в жодному разі, я ще раз наголошую, в жодному разі не викидати його у річку. Біля нашої річки Дніпро, то ви можете побачити, що зазвичай біля берега плаває дуже і дуже багато сміття. Тобто будь-які порожні пляшки, фантики, ще якесь сміття. Тобто таким чином ми забруднюємо нашу річку.
Це річку.
Негативно впливає на водну екосистему Дніпра. Тобто для того, аби підтримувати чистоту річки, ми з вами маємо від себе, тобто ми з вами усе сміття, яке в нас є, збираємо з собою в спеціальному сміттєвому баку і жодним чином не викидаємо його у річку.
Викидаємо.
Але ж ми з вами знаємо, що річки забруднюють не тільки люди, але і промислові виробництва. Тобто деякі, скажімо так, недобрі на совість люди можуть викидати до річок дуже токсичні речовини. І це також згубно впливає на водну екосистему нашої держави. Ось таким було сьогодні наше заняття з довкілля. Ми з вами дізналися більше про водні простори України. Також зрозуміли, що на території України у нас з вами багато річок, озер, а також ми з вами маємо два моря, тобто це Чорне і Азовське. Що ж, на сьогодні наше заняття добігає кінця. Я з вами прощаюся, і ми з вами побачимося на наших наступних заняттях. До побачення!